Мовчки, стоячи навколішках, жителі Михайло-Коцюбинського зустрічають загиблого прикордонника Максима Свириденка. Максим Свириденко у березні дві тисячі двадцять другого року прийняв бій у передмісті Чернігова. Він у тепловізор побачив диверсійно-розвідувальні групи росіян поблизу Нового Білоуса і відкрив вогонь.
Тим самим повідомив всіх військовослужбовців, що на нас вийшла диверсійна група. Ну і почався бій. Десь на відстані до ста метрів вже знаходилися чужі війська Російської Федерації. І в ніч на нас, на нашу групу вийшло дві групи Д Р Г. В кожній групі, ну, приблизно ми нараховували близько десяти військовослужбовців Російської Федерації.
Одразу після бою Максим зник безвісти.
В результаті даного бою, скоріше за все, був поранений Максим. І, виходить, ворог його при відході забрав з собою. Максим офіційно рахувався зниклим безвісті. Інформації ніякої нам не підтверджували з того боку.
Ми підтримували до останнього, чекали, що з'явиться Максим. Ми його знайдемо. Ми вірили, що він у полоні. Донька з рук не виймала телефона ні вдень, ні вночі. Вона мало спала. Їй були сили треба, але вона все одно весь час була. Перегортала ці сторінки в телефоні, шукала прізвище.
І після того не було ніякого зв'язку. Якщо чесно, то до сих пір не віриться, що людини нема. Там, де сталася сутичка на Забарівці, знайшли його амуніцію, там бронежилет, ще якісь речі, але самого Максима не знайшли.
В той час, коли Максима вважали зниклим безвісти, його дружина Інна народила донечку. Дівчинку назвали Вірою.
Вона сказала, в мене тільки віра буде, бо я вірю, що Максим повернеться, він живий.
Під час обміну полоненими в Україну повернули тіло Максима Свириденка. Що є співпадіння за Д Н К, рідним Максима повідомили по телефону.
Що співпало? Д Н К. Д Н К експертиза стовідсотково співпала. Дитина й зараз питає, а де тато? На роботі. І, і він на другий день вже був на, на захисті Чернігівщини. Чернігів, саме місто Герой Чернігів він захищав.
Він назавжди залишиться в наших серцях захисником, який обороняв наше місто від російських окупантів.
На підставі чого ми, цього ми вважаємо, що він був в полоні і, скоріш за все, його, він і загинув в полоні.
Максиму Свириденку було тридцять років. В нього залишилась дружина, трирічний син і дев'ятимісячна донька.
Не вірилося і зараз не віриться, що Максима нема з нами до останнього. У Максима залишилось двоє дітей. Одно, одне дитя він зовсім не бачив, тому що війна застала і розділила сім'ю, і вже дитина народжувалась без Максима. Але все-таки була надія, що він повернеться додому живим.
До цього часу ми його е, чекали, е, думали, що він все ж таки повернеться до нас у стрій, але, на жаль, е, на той момент він е, і зараз е, він лишається героєм. Якщо б не він, невідомо, як би пішло все там далі.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.